Вистава, яка насправді для мене не припиняється, це такий трансцендентний досвід, тому що коли говорять про полонених, і з нами сидить людина, яка була в полоні, коли говорять про війну, у нас війна триває, той самий Іран, можливо, коли ця п'єса писалась, Іран це було одне. Я, до речі, був колись в Ірані і, до речі, був на конференції. Це для мене це теж такі певні викликає рефлексії, але, ну, для мене Іран — це збитий літак МАУ і балістичні ракети, які знищили, зокрема, і моїх побратимів іранських. Тому дуже багато емоцій, які чіпляють. Але в цілому, якщо говорити про театральне мислення, ми ж про театральне мислення, це був мистецьке, театральне, ну, чомусь я запам'ятав театральне. Але я більше про те, що все-таки ці всі запитання, які ставили актори, граючи певні ролі, вони ж, напевно, об'єднали людей, які тут. І вони знов-таки, можливо, у когось є відповіді, можливо, немає, але ці питання, ці діалоги тривають. Дякую.
Вдячна вам. А ви сьогодні зробили мою внутрішню подорож, яка відбувалася з переходом з однієї сходинки на іншу. Я проживала себе в всіх цих рівнях, я піднімалась і піднімалась і наповнювалась. З кожного спікера, як зовнішнього, так і мого внутрішнього, я записувала фрази, які мені резонують, але сама яскрава, яка зараз досі в мені почуття, відчуття розчинення в собі і всесвіті, і цей човен, який без весел, без людини і без вітрил, і він іде за мною.
Нам представлені персонажі, у кожного з яких різна структура, з якої їх персонажі дивляться, тобто через призму цієї структури. І такі ж персонажі, вони сидять в ООН. Один говорить про червоне, інший про гаряче, другий про золоте. І як їм домовитись щодо допомоги Україні? Як українцям, таким же людям У кожного своя структура, домовитись про щось, коли, в принципі, кожен говорить про різне різною мовою. Але ми маємо домовитись. І тут це саме те питання, що ведучий зібрав конференцію про іранське питання, а прийшли люди, і кожен з яких говорить про щось своє.
От якось вони так гармонійно, да, от зі свого центру тяжіння говорили.
Level up.
У мене теж це відгукувалося, навіть такі життєві ситуації вспливали кожного разу, і ти думаєш, так, блін, точно таке було. І воно резонувало, і це дійсно як пазли. От все це є у нас, тільки зараз, наприклад, зі своїм досвідом, там, в нашому світі, який ми маємо зараз, я вже приймаю рішення там з іншої зовсім ну, точки зору. І все. І для мене от її виступ був таким дуже резонуючим, таким от ключовим, з одного боку протиріччя, ну як так, що ми стоїмо і будемо дивитися і просто зупинися і стій, а з другого боку, ну теж от такі, а куди бігти?
Спостерігач подивилися на суспільство, в якому ми живемо, і на різність цього суспільства, тому що я не скажу, що я погано ставлюсь до Ірану, там, вони мають право на свою таку культурну самобутність, ми не маємо права лізти туди. Але вони не мають права лізти до нас і перемішуватися, і, ну, оцінювати якось наші цінності. І таких питань дискусійних, їх дуже багато. Сьогодні піднялось від питання Бога, хочу вірити, не хочу, хто такий Бог, який Бог і так далі. Питання щастя, є, нема щастя. І дуже багато категорій піднялися, але ключове, що створила ця форма нашого заняття, це те, що ми як спостерігачі глянули на розвинуте суспільство, де кожен має думку, різність поглядів, право на дискусію, і оце право свободи, яке піднімалося від початку, і там 4 оцих основоположних права. І мати оце право на дискусію в сучасному світі, рухатися отак, це от неймовірно відображає оцей рівень розвитку, в якому ми зараз є.
І мене оце тригернуло, оця фраза, що демократія – це лише про комфорт. Ну, тобто, виходить так, що нівелюють цінність ті, хто не знали іншого. І, ну, нам насправді, і це ціла система світогляду, з яким нам потрібно працювати і говорити, як Україна.
У мене було це доморощене філософствування вже на колонії, коли я почав писати людям листи, коли з'явилась можливість писати листи, вона була тільки від цього року. А тільки тоді я внутрішні ці всі свої якісь діалоги викладав уже для інших, ну, якось дуже побіжно, а це зовсім інше формулювання. Це треба, коли ти сам, у тебе внутрішнє мовлення, ти знаєш, про що йде мова. Щоб інша людина зрозуміла, тобі треба донести. Я в якийсь момент зрозумів, що мені треба все-таки деякі речі просто, щоб виписати, списати тексти. Не знаю, в якому форматі.
Ну, щось на кшталт, нехай це будуть есеї. Дуже багато там було побудовано на християнській символіці і історіях з Нового Заповіту, не тільки тому, що я християнин, а й тому, що Новий Заповіт був першою книжкою, яка потрапила до нас в камеру через 4 місяці ув'язнення, першу нормальну книжку, я маю на увазі, не пропагандистським хламом. І це ж та книжка, яку незалежно від ставлення до релігії, перечитуючи, можна відкривати для себе нові і нові речі. Я писав есей про притчу про самарянина. Доброго самаряна, якщо пам'ятаєте, є така притча в Луки. Фарисей питає в Ісуса, які основні заповіді. Той повертає йому питання, і фарисей змушений сказати, що ну, дві основні – це любити Бога і любити ближнього як самого себе. І щоб якось виправдатися, питає, а хто мій ближній? Тобто фактично це питання про любов і про ставлення до іншого. А Ісус замість того, щоб дати йому визначення або там пояснити, ось коло, в якому ми, оті, хто в колі, це ближні, а ті, хто поза колом, це не ближні, він йому розповідає притчу про самарянина. І я намагався її розібрати. На письмі я встиг написати приблизно третину, тому що це було, ну, таким процесом непростим. Хоча в голові в мене повністю вже текст цей був, звісно. Ну і тут мене обміняли, на щастя. Я з собою привіз. Мені вдалося провести всі листи і все, що я писав. Писав я небагато, і що виписував. Але це, власне, весь цей текст, який почасти написаний, а почасти в голові, він якраз про ставлення до іншого і про, навіть не про ставлення до іншого, а про те, як у ній зміщується точка сприйняття світу і людей навколо, коли відправна точка, система координат, вона зміщується. Коли, ну теж там просто я намагаюся нагадати якісь історичні, археологічні і текстові знахідки, які ми знаємо на тепер, ким були самаряни для іудеїв. Ким вони були абсолютно чужаками, фактично вони були ворогами. Що знає самарянин про того, вочевидь, юдея, якому він рятує життя? Не знає про нього нічого, крім того, що той належить до фактично ворожої групи. І в цій притчі, і ще в багатьох місцях в Євангеліях, любов – це дуже практична річ. Це передусім підтримати життя в іншого і відштовхуватись в своїх діях не від того, що я можу зробити там для когось, ну, тобто, що я хочу зробити, а від того, яка потреба в іншого, щоб далі жити і жити, ну, якось на іншому рівні. І це точка відліку. Взагалі система координат світова, вона відштовхується від іншого і що я можу в ній зробити. Це такий абсолютно, ну, незвичний для багатьох погляд. І тут ви починаєте про це говорити, я, власне, впізнаю частину ненаписану свого есею, і це дуже круто. Ну і взагалі вся ця вистава, мабуть, для мене в цьому плані теж про такі недописані, але які вже є речі.